Всім привіт! З вами Бодя. І як ви чули з останнього відео, я в селі. І сьогодні, знаєте, така цікава ідея у мене була. От я ось, да, стою якраз біля турніка, що я типа турнік построїв, да? Чого мені останавливаться, да, якщо я можу построїти ще щось і там зробити спортзал, да, наприклад. Я вже в тому році строїв спортзал. Тільки, ну, я його тоді розібрав, бо там надо було. А це именно зараз я вирішив ну, назад вернути цю ідею. І сьогодні такий поки думав, що построїть, придумав, що можна лавку для жиму лежачи зробити. І спочатку он, у мене є для вас, що показати, є креслення. Я тут розписав з трьох боків, як це виглядатиме приблизно. Тоді ми ж тут до цього із братом молодшим, і всіма остальними, так скажем, родичами. Любим же ото бази строїть, всяке таке, ну, просто побігать. Так, в мене на базі нашій лежали ресурси, я приніс. І в итоге получилось отак. Тепер тут є лавочка, я зробив. Її можна передвигати, щоб другі вправи робити. Зробив по тій самій технології тримачі, як і турнік я делав. Залишилось зробити штангу. Гриф, напевно, буде дерев'яним, щоб не мучитися. І бліни, я думав, що, напевно, хоч і важко, але я виріжу із пеньків бліни, щоб взагалі класно було. Можете кидати в коментарях ідеї, що можна ще побудувати. Я, звісно, не знаю, чи все вийде <laughs> побудувати. Я думав брусья побудувати, але у мене нема за що їх зробити поки. Так що думаю, що ще строїть. Дякую вам за підтримку. Я й далі робитиму відео. Можу сказати наперед, що я планую випустити відео по зарядці. Я недавно почав углублятися в тему спорту і якби придумав свою вчора зарядку швидку, типа, і ефективну. І буду тепер тестити тиждень, щоб тоді вам чи можна давати, чи ні. Ну, а з вами був Бодя. І піду я далі щось робити. Може, навіть для вас відео піду робити.